Не дають, намагаються принаймні не давати росіянам переправляти свою техніку або вільно її пересуватися у районі Суджі. Наші авіатори, наша авіація, наші пілоти. Ось відео вчорашнього дня, де наш літак Су двадцять сім вражає понтонну переправу за допомогою джі бі ю тридцять дев'ять американської авіабомби в Суджі. Крім цього, поруч із ці, цією знищеною переправою ще одна була уражена буквально в парі кілометрів, як то пишуть наші бійці, від цієї калабані. А крім цього, на них ще й добряче там насипає Хаймарс. Ну, тобто я веду до того, що зараз, в силу того, коли працюють дрони, і в силу того, коли у нас є непогано і, і якісно працює авіація, наші війська намагаються користуватися принаймні по максимуму водними перешкодами, щоб не давати техніці ворожій просуватися. І ось цей сценарій саме реалізовується на Лиманському напрямку із річкою Жеребець, і поки що, як то кажуть, тьху-тьху-тьху, вдається це дуже навіть непогано. Ворога блокують от в цій ділянці його присутності лише піхоти, але піхоти тут до сто біса багато. Минулого тижня я говорив, посилаючись на пресофіцерку шістдесят шостої бригади Анастасію Блищик, що один до десяти співвідношення піхоти противника по відношенню до нашої. Вчора вже ця співвідношення погіршилося, десь приблизно навіть один до дванадцяти. Якщо раніше росіяни ходили в штурми малими групами, то зараз просто табунами ходять на Лиманському напрямку з метою того, щоб загарбати побільше територій, зайняти побільше позицій. Як вони це роблять? В тому числі за допомогою мотоциклів. І я про це зараз розповім, але загалом противника тут головна перевага – це те, що вони мають постійно оперативне поповнення ресурсу. Відповідно, чому я сказав з самого початку, що ситуація тут близька до критичної? Тому що жодного покращення, товариство, чекати не варто. Дуже обмежена кількість військ і можливостей цих е, військ тут, захисників наших на цьому напрямку щодо е, утримання, утримання цієї ділянки. Тобто я не кажу про покращення, аби не було погіршення. Погіршення насправді цілком ймовірне та можливе на м, Лиманському напрямку. Більш того, сюди, саме сюди зараз росіяни переправили частину своїх ресурсів ось е, з цих районів, з локації населеного пункту Піщане, яке було хабом, слугувало хабом для поширення ворожих атак в цьому напрямку і в цьому напрямку. Так от, з району Піщаного, тобто з цього прямокутника, Зараз росіяни перенаправили щонайменше три свої полки саме на Лиманський напрямок. Тобто ось таким чином відбулася передислокація. Це три полки, перший танковий, перший мотострілецький полк другої мотострілецької дивізії та сімсот п'ятдесят другий мотострілецький полк сюди були переміщені на поповнення втрат і на продовження пробивання ось цієї діри або цієї тонкої ділянки фронту, яка, на думку росіян, склалася на Лиманському напрямку. Крім цього, частково свої ресурси з цих районів точно так само росіяни перенаправили на Западне, на Куп'янському напрямку, от в цій зоні, точно так само намагаючись розширити та пробитися на правобережжі Заоскілля. Ось воно, Западне, населений пункт Западне. Е, і знову я повертаюся, так, відволікся, знову повертаюся до Лиману. Е, тож е, тут збільшилася кількість ворожих військ, тут суттєво перевищується концентрація ворожих сил один до дванадцяти. Тут не варто чекати на покращення, аби не було погіршення. І тут росіяни, що, яка їхня головна мета? От давайте міряти лінійкою. Сьогодні е, до е, річки Жеребець на крайній ділянці фронту на цьому напрямку приблизно сім кілометрів. Ось ця дистанція, ось ця дистанція, вона є семикілометровою. Задача противника тут створити, ну, бодай десяти-п'ятнадцятикілометрову зону свого контролю, тобто розширитися в цю сторону. Для чого це потрібно? Тому що якщо буде такий буфер в десять-п'ятнадцять кілометрів, тоді вони, відповідно, зможуть перенаправити техніку на правий берег і продовжити свій наступ. Ось що вони намагаються зробити. Для того, щоб розширити цю зону на умовних п'ятнадцять кілометрів, виходить, що ворожі піхотинці мають зайняти наступні населені пункти, як то Нове, Рідкодуб, Новомихайлівка, Зелена Долина, умовно кажучи. Ось позаймати їх, колодязі ті ж самі. А як це робити? Якщо між нашими позиціями точкою А на лінії бойового зіткнення і точкою Б, звідки ворог висувається, ну приблизно півтора-два кілометри. Як ворожій піхоті долати ці півтора-два кілометри? Відповідь у мотоциклах. Зараз максимально, просто по максимуму на фронті використовується ця е, мотоциклетна складова. Е, росіяни ганяють шалено е, на мотоциклах. Е, відео показую вам, яке вчора оприлюднив телеграм-канал «Офіцер», де видно заїзд, як то кажуть, сезон мотокросу відкрито, заїзд двох мотоциклів, які дуже стрімко намагаються прорватися до наших е, позицій. Це не є новина про те, що ворог застосовує таку мототехніку, але зараз вона, як ніколи, така тактика є доцільною через те, що поле бою диктує таку історію. Е, в чому м, ця історія полягає? Справа в тім, що зараз немає суцільної лінії фронту, немає такого, що ось тут стоїть така чітка, як на карті намальована така смуга оборони, і тут така собі смуга оборони, і вони між собою якось там тиснуть одне на одного, намагаються прорвати і тому подібне. Зараз лінія фронту, вона, от як я сказав, не є такою, як ми зараз її там бачимо на карті, що тут червоне, а тут зелене, а тут от між ними обов'язково сіре. А зараз лінія фронту не складається з ровів ротних опорних пунктів і ВОПів, ропів, ВОПів. Зараз це такі осередки оборони, які переважно складаються з таких собі лисячих нор, в які вкопалися двоє-троє піхотинців і тримають, умовно кажучи, сектор. Тому що, ну, інакше неможливо, вони більші скупчення стають неможливими, тому що їх знищують е, дрони. І в таких умовах що роблять мотоциклісти своїми швидкими проривами? Давайте ось це так, так би мовити, так на пальцях я покажу. Уявімо, що ось тут от є точка. Мотоциклісти, якщо вони там користаються негодою, користуються туманом, користуються посадками, е, ну, мотоциклісти посадками не користуються, але тим не менше, от якимись якимись перевагами е, погодніми, скажімо, вони намагаються користуватися. Відповідно, є позиція. Росіяни намагаються стрімко, швидко заїхати десь в тил цієї позиції, перекрити відтак логістику для цих бійців. І так і стається, що ми бачимо відео захоплення у полон наших бійців, якщо не спрацювали наші дрони, якщо вони допустили цей захід в тил і не знищили ворожу е, групу, або допустили контакт, наприклад, ворожої групи із нашими піхотинцями, які десь там сидять у норі. Е, так стаються захоплення у полон наших солдатів, так, на жаль, трапляються розстріли, але по максимуму таких речей намагаються не допускати толкові якісні командири е, на місцях. Зокрема, так само це намагаються е, не допускати і тут на Лиманському напрямку, але, на жаль, е, раптовість інколи нападу, інколи паршива інженерна підготовка, коли не замінована територія, зокрема з засобами дистанційного мінування, коли незлагоджена робота дроново-артилерійських частин, тоді ось таке трапляється, що цей так званий мотокрос дає плоди, і росіяни отримують певну перевагу. Відео, яке я демонстрував от, ну, кілька хвилин тому, так, від е, спільноти «Офіцер», давайте ще раз покажу його, це з Лиманського напрямку. Там під Лиманом, як стверджують бійці, до сімдесяти відсотків всіх штурмів зараз відбуваються от такого плану. На мотоциклах швидко, тому що зараз вже немає цих піхотних груп, е, які ходять табунами. Е, це там притаманна історія Лиманському напрямку. Техніка зараз теж особливо плодів не дає. Ну, про техніку ми ще поговоримо. Вчора росіяни на одному з напрямків спробували прорвати фронт чергове технікою, але перш ніж ми до цього перейдемо, я все ще скажу про Лиман, тому що поступово, поступово стає суперзагрозливою ситуація для цивільних мешканців у Лимані. Я думаю, що наближається той час, коли варто говорити вже про чергову евакуацію з цього населеного пункту, тому що Лиман під постійним обстрілом противника перебуває. Ну, от подивіться буквально хоча б щонайменше ці кадри від нашої національної поліції, яка працює з цивільними після обстрілу, чергового обстрілу Лиману.
Целые все? Газ сейчас вызовем. Вы целые все? Где, где, где? А ну сюда, на штуку. Надо просто отсюда уходить. Просто, ну, непонятно, когда они будут еще сейчас бить. Одна женщина раненая, нога у нее осколочная такой небольшой, я ее замотал бандажом. Вон она стоит.
Ну, такі от справи. Росіяни б'ють, цивільні страждають. Лиман – дуже-дуже-дуже складна ситуація. Під Покровськом, вже згадано нам сьогодні мною, дуже багато швидких атак на мотоциклах. Тут ситуація радше тягни-штовхай, де одну позицію здобувають, дві, дві втрачаємо, або навпаки, дві здобуваємо, одну втрачаємо. Більш-менш, скажімо так, плюс-мінус стабільна історія. І при цьому, до речі, штурмові дії противника на Покровському відтинку почали зменшуватися в кількості, тому що ворог теж зализує втрати. Дуже багато він тут втратив останнім часом в березні і на початку квітня, і зараз вже тиждень як фіксується поступове зменшення інтенсивності бойових дій, але це не означає, що воно зникає. Покровський напрямок все ще найактивніший з-поміж будь-яких ділянок фронту. Тут найбільша кількість зіткнень: Лисівка, Шевченко, Піщане, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Срібне. Всі ці райони, там тривають дуже запеклі бойові дії.